До дня моєї рідної української мови, яку я дуже-дуже люблю, я хочу виконати вам вірш Юрія Рибчинського. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минувших повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими і сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.